А що якщо дорогий годинник вам просто не потрібен? Особливо коли можна взяти ось такий варіант від Skmei за шістсот гривень. Це Skmei Grey, і ви можете бути впевнені, що вас він точно не підведе. Тут встановлено кварцевий механізм, корпус виконаний з полікарбонату, а ремінець із каучуку. Модель має вологозахист п'ять атмосфер, що дозволяє навіть плавати з ним. До речі, морози цьому годиннику також не страшні, адже він пройшов випробування над низькими температурами до мінус тридцяти п'яти градусів. Діаметр годинника сорок п'ять міліметрів, а товщина вісімнадцять міліметрів, тож він підходить на будь-яке зап'ястя і майже не відчувається на руці. По функціоналу тут є яскрава підсвітка, секундомір, будильник, індикація дати, дня тижня та часу, як стрілками, так і на електронному циферблаті. На механізм діє гарантія дванадцять місяців. А щоб замовити такий годинник, ви можете перейти за посиланням у шапці профілю та скористатися зручним пошуком на нашому сайті. До речі, за цим промокодом ми даруємо знижку мінус десять відсотків, а для військових мінус двадцять відсотків.